Доброго ранку, ми з Оклахоми. Зранку їду до крамниці. Ну, мені треба A T M, а не сама крамниця. Хоч виїхала зараз, бо мої старші діти сьогодні е, планують виїхати з хати, вони їдуть до Анжеліки. Е, ну, спочатку це було тільки Джульєта і Софія. Вони кожного року, дівчата, зустрічаються і обмінюються подарками і подарунками. Цього разу е, дівчата вирішили зустрітися у Анжеліки е, в Stillwater, тому що Анжеліка каже, я вже заманалася <laughs> їздити сюди. Ну, вона дійсно вже частенько була у нас. <laughs> Майже кожного, кожного тижня до нас приїжджає. То сьогодні дівчата їдуть, Джульєта веде машину. А вчора вона попросила Гейба, щоб він подивився, чи е, масло е, на уровні е, вірному. Потім Дені там щось, якийсь е, звук їй не подобався, Дені там прислуховувався. Ну, типу, добро хлопці дали, що можна їхати, але там треба, ну, додали вони масла, і треба було, е, треба ще щось робити, але на сьогодні це буде окей. І Гейб каже, а куди це ви наваялися? Вона ж йому каже, каже, і я хочу. А вона каже, так я, каже, я не впевнена, чи Рікі буде свободний з тобою час проводити. А він каже, мені все одно, я тільки з хати хочу виїхати. Моя дитина, блін. А, так що, вони втроєм поїдуть до Stillwater, до сестри. А я зараз поїду, мені треба депозит зробити, мабуть, молока підкуплю, ну, такі діла.
Кого чого, а в мене отакий обід. Я навіть не розігрівала, холодне, вкусно, смачно. Ну, це, <laughs> це для горіхів, але працює і для а, крабових ніг. Так що всім смачного, хто їсть.
Так, наші ельфи висять коло дверей. От такі у нас заходите, у вас зустрічають отакі. Ух, акробати. Ну, якось так. Як каже моя мама, день пройшов, собака не залаяла. Я поралася з прання, бо у нас буде мінусова температура, а у нас таке, таке так все збудовано, що якщо морози, я фіг постираю, попру, тому що труби замерзають. У нас такі труби виходять наружу, бо щось забито. Коротше, деніна техніка. Треба поперед попрати все
Все, що можна до морозів. Так я от намагаюся, але вже, бачите, вже темно. Вже можна, вже, меж, вже можна релаксувати коло вогню. Діти вдома, вже канікули почалися, ви знаєте, я вже, я вже хочу орати. І старших нема, блін. Ну, так що. Знову вечір з дивними подіями. Малі дивляться Тоторо в своїй кімнаті, а ми дивимося, а ми дивимося в своє шоу. Доброго ранку, ми з Оклахоми. У нас тут ванні... Ой, о, it's okay, it's okay. Ванні процедури. Continue, baby. Заходжу до Джульєти, він так органічно виглядає на її кріслі. Ой, китячка маленький. Кажу, е, насолоджуйся, поки можеш, бо завтра приїжджає двоюрідний брат. Буде в цій кім- кімнаті терлуватися, вже не буде такого е, балдежу, да? Трошечки більше стресу буде в твоєму житті. Сонечко, ти ти сонечко сладкий, солоденький. О, куди, куди, ти куди пішов? Що буде? А що буде? От, о, отак, продовжуй.
No.
Ще один, ще один. Тут у нас подарунки <laughs> в цьому мішку. Бо Джульєта у нас головна е- в пакуванні. Oh my.
Oh, today.
Невже, невже, невже він вилізе на підвіконня? Is he actually gonna get on a windowsill? Чи це все, що він зробить? Він е, сцикає залазити на підвіконня. Не як е, Ромео і Лілі, тим паче Лілі. Жопа дуже велика, да? <laughs> Оце все. Перевірка закінчилась. Так, наші ельфи сьогодні релаксують от такому
I can call you. Does it need internet? Ooh, yeah, so I can call you when I'm at Daddy's.
гамакі. <laughs> Я зробила собі і Джульєті омлет з крабовим м'ясом. Я вчора його почистила з панциря, щоб було легше їсти. І от такий у нас сніданок. Ну, це більше обід, <laughs> бо це вже час дня. Так, намалювалася, дивіться, <laughs> хо-хо, за, за стільки, <laughs> за такий час я вже <laughs> довго на себе дивитися могла. А, чого я намалювалася? Ми зі Скарлетт
Chuck.
вийшли, <laughs> так, вийшли з хати. А, мені треба під'їхати до нової страховки своєї. А вони вже довго намагаються, щоб я там підписалася які папери. Вони то висилають мені імейли, а мені то імейли висилають, висилають, так то можна сказати до побачення.
<laughs> Я, я їх дуже ігнорую. А по пошті то висилайте мені, не висилайте, якщо треба вислати щось обратно, можете не чекати. Кажу, ви знаєте, і це дурне, це дурне. Вони ж а, намагаються мені <laughs> краще зробити. Я кажу, знаєте що? Де ваш офіс? Вона там-то, там-то. Я кажу, давайте я просто приїду і все підпишу, що там треба підписати. Я, бо ви від мене не дочекаєтесь. Мені краще ви вибіжати з хати, мати виправдання, щоб вийти з хати, ніж е, сісти і зайнятися паперами. Так що, я їду заодно, тут мені вже Скарлетт, другий день, вони вчора, ну, ми цілий день вдома сиділи. Я тільки вийшла до магазину. Ну і е, яких Гейб з Джульєтою їздили до Анжеліки. От. А діти малі, я е, в основному сиділи вдома. І Скарлетт вже, ну, вони всі трохи їдуть уже башкою. <laughs> Скарлетт каже, мама, виведи мене в книжний магазин. Я кажу, добре. Так що заодно поїдемо ще в Barnes and Nobles. І... А пізніше, я не знаю, мабуть, дамо шанс Джульєтті вийти, теж пошопатися. Так, намагаюсь розібратись, як мені краще їхати, якою дорогою. Так, я що хотіла сказати, перед тим, як вийти з хати, побачила, що в мене знову велика собака в, на подвір'ї задньому. Як вони пробралися минулого разу, вони виламали два, дві такі ем, дощечки в, мо- в паркані нашому. І гуляли. Після цього я бачу, що сусіди полагодили ту, ту отвору, але в мене з'явилася нова отвора. Он лів, тільки одна а, дощечка виламана. Але падлюка одна все ж таки змогла пробратися. Я вже таку тяжолу залізяку заблокувала, вони, вони її збили. І друга собака намагалася вилізти, так що перед тим, як виїхати, я пішла їм дала знати, що їх собаки знову е, мені е, ну, знову зробила собі майданчик прогулянок на моєму подвір'ї.
А в мене, я не хочу дітей випускати і е, хвилюватися, що там великі собаки будуть бігати. Може, вони і добрі, але ну, добрі для них. <laughs> Не маленькі собаки. Я навіть здивована, як та собака змогла пробратися через таку е, вузьку отвору. Але пробралася. Так що весело. Ну, звісно, знову. Бо Скарлет треба всі ті чудики, вся колекція з Гаррі Поттера. Але це не означає, що вона обере не також само, що в неї є.
Bro, mom.
Реклос.
О,
Ронічка у нас, дивіться. Пінкіді дрінкіді. Все, пішли домой. Ще світло, але я пішла деякі кущі порізала. Руки замерзли, я готова вже для затишку. Коло вогню почистила камин. Все. Я вже відкриваю. У нас повинно бути дуже холодно. Завтра буде ще тепло. Ну як тепло? Більш-менш плюсова, а вже ввечері повинна бути мінусова і повинен бути сніг. Так що мені треба підготувати більше гілочок. І у нас це буде дуже холодно буде в п'ятницю, прям дуже. Один градус Фаренгейт, це по-нашому мінус, я не знаю скільки. Мінус десять, може, не знаю. От. Треба підготуватися. Різдво буде холодне, я не знаю, чи невже у нас буде біле Різдво? Сніжне. Чи залишиться сніг, чи буде сніг, а якщо буде, чи залишиться він до Різдва? От питаннячко. Але по-любому ця погода хоч відчуває, що нібито Різдво на, Різдво на носі.
Mm. That smells so
Всі коло камину. Кожен зі своїм гаджетом, але всі разом. Грета попросила чебуреки, так що я роблю чебуреки. У мене в тісто я ще замішала В неділю. Фарш в мене вже є, тільки треба підсмажити. Ще не підігрілося. Тут, тут те, що я використовувала минулого разу, ну якось ще не таке воно страшне, щоб викидувати. Я про олію.
Ці два для
Джулієти. Вона попросила два. Кажу, ну добре. Біляші не їдять, вони не їдять мої біляші. Дуже. А от е, чебуреки полюбляють.
мене тут.
Гарячий шоколад.
What drink is this?
Я все ж таки вирішила.
Water.
Я знаю, що тут, блін, тисяча, тисяча калорій, мабуть.
I thought it was I just want I just want You're such an idiot.
У Скарлетт щось сьогодні я не знаю. Що, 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 щось я не розумію, що тут у нас відбувається.
I
Це нібито я її вивела в люди, але вона біситься. У нас типу затишок, якби ще оця дівчина заспокоїлась.
Stop. Hold on, hold on. But I only could.
Тут у нас камин і знову дивні події.
<laughs>
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за ваш перегляд, вашу підтримку, перегляд реклами, підписку, полюбляйки, коментарі, за всю вашу підтримку. А я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.